Бюджетники середмістя будуть з теплом. Юридичні споживачі Станіславської теплоенергетичної компанії нарешті отримали тарифи. Їх після 5 місяців переговорів затвердила Національна комісія з держрегулювання у сфері комунальних послуг. Тож дитсадки і школи, лікарні та заклади культури, загалом близько 80 установ, які є в зоні обслуговування котельні на Індустріальній, розпочнуть опалювальний сезон вчасно. Щоправда, встановлені розцінки прийняті на рівні діючих тарифів теплокомуненерго, тому вони, за словами представників СТЕК, є збитковими.
Цей тариф є тимчасовий і він не покриває всі витрати, так само як тариф теплокомуненерго на сьогодні вже не покриває всі їхні витрати. І робота по обґрунтуванню тарифів буде, звичайно, продовжена, але на сьогодні таке компромісне рішення, яке було прийнято комісією, до прийняття цього рішення долучалися і, щоб своєчасно отримати тарифи, і керівники нашої місцевої, обласної влади, профільного міністерства.
Для вчасного початку опалювального сезону бюджетникам ще потрібно максимально оперативно провести тендерні процедури та укласти договори на теплопостачання зі СТЕКом. І медики, і освітяни запевнили, встигають пройти усі документальні процедури, тож з цим проблем не буде.
Це закупівля одного учасника йдеться, вона не можна сказати, що спрощена, вона проходить всі етапи, є певні терміни, але до опалювального сезону ми встигаємо, і ми ще раз говорю, що ми дійшли до порозуміння, і тут проблем з теплопостачанням закладів, які розміщені в центральній частині міста, не буде у нас.
Нагадаємо, офіційною датою початку опалювального сезону в Україні вважається 15 жовтня. Рішення про його старт приймає місцева влада, зважаючи на температурний режим.